Друзі, всім доброго ранку. Прийшла на город, садочок, буду рвати вишеньки. В цьому році дуже рясна вишенька. У нас дуже пасмурна погода і рано вранці пройшов дощик. І бачу, що вже ягодки на гілці почали псуватися, тому треба швиденько їх нарвати. І будемо крутити компотик на зиму.
Все, вишеньки я вже нарвала. Зараз заляю водичку підсолену і залишу десь на півгодинки. Гарненько промию і буду дрилювати. Вишні я вже надрилювала, правда, тільки третю частину. Ось помила баночки, закручувати буду в півлітрові банки. Я їх не стерилізувала, тому що вишеньки я буду стерилізувати. Я буду набирати вишеньки ось так, по дві ложечки в кожну баночку. Навіть можна і по три, додам ще. Зараз додаю столову ложку, ось так столову ложку цукру, теж кожну баночку. І так повторюю, три ложки вишень і ложку цукру. Набрала я вже вишеньки повну банку, ось так. Зараз накриваю кришечкою і будемо стерилізувати. Півлітрові баночки я стерилізую приблизно десь до десяти хвилин з моменту закипіння водички. Вони тоді всі такі тверденькі, не розварені, не розвалюються.
Дно каструлі я застелила рушничком Ось так у мене киплять вишеньки.
І буду стерилізувати.
І через десять хвилин будемо закручувати.
Все, закрутила я вже вишні. Ось так вони виглядають. Вони в мене ще гарячі. Я зараз їх укутую теплою ковдрою і залишу до повного охолодження. А потім можна опускати в погріб чи виносити на балкон. А зимою будемо пекти смачні пироги, пирожки і будемо смакувати. Так що готуйте та смакуйте.